Ви знаєте, що сьогодні за день?
Ні.
Сьогодні Всесвітній день трайфла. Ви знаєте, що це?
Ні.
Ні, не знаю.
А ви знаєте?
Ні.
Дівчата, ви знаєте, що сьогодні за день?
Так, четвер.
Чудово! А ще сьогодні Всесвітній день трайфла. Ви знаєте, що це?
Так, десерт. Багатошаровий, з бісквітом та ніжним кремом. Ну і різні начинки можуть бути в стаканчику.
На день народження недавно замовляла дітям, да, порціона. Дуже класно, дуже ніжний, з фруктами, ну, дуже смачний. Всім раджу. Ну, дійсно вкусно.
Це такий дуже смачний десерт. Пару разів його куштувала і дуже-дуже сподобався.
Сьогодні Всесвітній день трайфл. Ви знаєте, що це?
Да. Це десерт, в ньому йде вишенька, бисквіт. Я його часто купую, він дуже, дуже вкусний.
Ніжний, витончений, багатошаровий десерт зараз є дуже популярним, а тому йому приурочили в календарі аж цілий день.
Одним з найпопулярніших десертів в нашому магазині є трайфли – снікерс і чорний ліс. Їх купують у нас всі, від дорослого до маленького. Трайфл у нас це багатошаровий десерт, який у нас є двох видів, є снікерс та чорний ліс. Снікерс – це з карамелізованим арахісом, шоколадний бісквіт, крем-сир, а також є на вишневому конфітюрі з кусочками, крихтами шоколаду. Десерти дуже смачні.
З нагоди солодкої дати за кожну правильну відповідь могилівчани отримували трайфл від кондитерського дому «Вацак» та з задоволенням ним смакували. Посмакували і ми. Це справді неймовірно смачно. Тож знайте і смакуйте.